Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про фемінітиви. А саме, що таке фемінітиви? Чи є це явище в українській мові, властиве чи не властиве це явище, і наскільки це нормативно в сучасній українській мові? Отже, тема наша сьогоднішня – фемінітиви в сучасній українській мові. Розберемось спочатку, що ж таке фемінітиви. Походить слово від латинської феміна. Це група морфологічно маркованих одиниць, маркованих граматичним жіночим родом, альтернативних або парних аналогічним одиницям чоловічого роду. Отже, це коли якось називають його, тобто чоловіка, і якось називають її, тобто жінку. Тепер розбираємось, є це явище в українській мові, тобто назва на позначення родів, чи немає. Тому що є мови, в яких цього явища взагалі немає. Наприклад, в турецькій мові або в угрофінських мовах цього явища немає, тобто родів. Для того, щоб про щось говорити, нам треба чітко окреслити групу. Я вам пропоную зробити сьогодні міні-проєкти, такі міні-дослідження на тому матеріалі, який мені вдалося знайти або в старих лексикографічних джерелах в словниках, або на матеріалі наших класиків. Ну і, звичайно, що ті слова, які ми зараз вживаємо з вами, та, використовуємо в своєму мовленні. Отже, він – батько, дід, дядько, брат, син, онук, племінник, кум, вона – мати, баба, тітка, сестра, дочка, онука, племінниця, кума. І я думаю, що я вас переконала, що фемінітиви в українській мові утворюються взагалі. Ви можете сказати, що це слова дуже старі, та, людоньки, це слова старі. Деякі з них виникли в праслов'янський період, деякі ще навіть в праіндоєвропейський період, але вони виникли, вони є. І я думаю, що зараз кожен з вас, хто переглядає цей матеріал, кожен з вас придумав іще низку ось таких іменників на позначення чоловіка і жінки. Ідемо з вами далі, рухаємось в просторі. Отже, ми виявили, що в мові взагалі утворюються фемінітиви. Ідемо далі. Ось це праця, один з найперших словників української мови. Словник української мови, укладач його Павло Білецький-Носенко. Він його уклав в першій половині дев'ятнадцятого століття, але коли його подано було до друку, ну, зрозуміло, що в Петербург, куди ж ще бідні українці могли подавати, це зараз була іронія, дай в лапках, куди ж могли подавати до друку українці, то його там загубили. Потім Білецький-Носенко переписав його по пам'яті, цей словник, і надруковано його було вже в двадцятому столітті. Але Матеріали укладалися на початку дев'ятнадцятого століття. Отже, що мені вдалося знайти у Білецького Носенка? Вона, які фемінітиви? Вона брехуха, вона бусурманка, вона лікарка, вона перекупка. І бачите, можете перевірити сторінки, я навіть вказала, на якій саме сторінці. Цей словник є в електронному, в електронному вигляді, у відкритих джерелах є в соціальній мережі, можете знайти його, цей словник. Отже, я думаю, ці приклади нас переконали, що мова українська розвивалася і фемінітиви в мові утворювалися. Ідемо ще до одного джерела. Цей словник трішки пізніше, його вже було укладено в другій половині дев'ятнадцятого століття, видано на початку двадцятого століття, в тисяча дев'ятсот сьомому році. Словник за редакцією Бориса Грінченка в чотирьох томах. Я весь його не переривала, ну чотири томи це багато, і об'єднує він десь шістдесят, якщо не помиляюсь, шістдесят тисяч слів, тобто багато. Але ви бачите, я відкрила його, тільки я його розгортаю, і ось на літеру А я вже знаходжу фемінітиви. Це аптекарка, це артистка, це акторка, і на Б, да, одна багатирка. Я думаю, ці приклади нас переконали, що фемінітиви в українській мові були, і фемінітиви в українській мові утворювалися. Звернемося зараз до наших класиків. Це моя улюблена Кайдашиха, да, Кайдашева сім'я. Ось Кайдашиха стоїть руки в боки, а Мотря міряє поясом город. І що ж ми з вами знаходимо у Нечуя Левицького? Сам, сам твір був написаний в пореформений період, тобто друга половина дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік. І Нечуй Левицький одну з головних героїнь Марію Кайдаш жодного разу в творі не називає Марію Кайдаш. А як же ж він її називає? Він її називає Кайдашихою, тобто від прізвища Кайдаш утворюється фемінітив Кайдашиха. Скільки він називає? триста дев'яносто вісім разів, ще б трошечки дотягнув би до круглої цифри чотириста. Да? Може, це тільки у Нечуя Левицького? А що скаже батько нашої української літературної мови Котляревський в своєму творі «Наталка Полтавка»? До речі, написаний ще раніше, це початок дев'ятнадцятого століття. Розрізняє він батьків Наталки Полтавки. Батько Терпило і дружина його Терпилиха. І Терпилиху він назвав двадцять один раз Терпилихою. І жодного разу він її не назвав Горпина Терпило, тільки Терпилиха. Михайло Старицький за двома зайцями називає, я думаю, всі знаєте цей твір, називає батьків Проні Прокоповни він Сірко, а мати Проніна Сірчиха. І сестра її Лимариха, тобто мати Галі, Ну, її називає автор Лимариха. Швидше за все, вона, чоловік у неї був Лимар. Лимар. Отже, ці приклади, я думаю, переконали нас в тому, що в українській мові уникали фемінітиви, виникали фемінітиви. І е, тепер дуже важливо поговорити про стилі мовлення. Стиль мовлення у нас розмовний, науковий, художній, нас зараз офіційно-діловий, нас зараз з вами цікавлять розмовний стиль і офіційно-діловий стиль. Як ви, людоньки, думаєте, в, якщо говорити про офіційно-діловий стиль, тобто про документацію, Марія Кайдаш була записана в документах Кайдашихою, чи все ж таки вона була зафіксована Кайда, зафіксована Кайдаш? Розібра... Зрозуміли ви, та, чому я питаю про це? Тому що оте кайдашиха, лимариха, терпелиха, це все стосується розмовного мовлення, це все було. А в офіційно-діловому мовленні, тобто в документації, ці люди йшли е, інакше. Є у нас з вами ось така праця. Це, це Микола Сулима, українська фраза. Праця двадцять восьмого року, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. І що стверджує цей фахівець, цей філолог, що в українській мові виникали фемінітиви більш активно, ніж в російській мові. Да, він тут уже порівнює українську з російською, не, не зовсім правильно сказати порівнює, проводить паралелі, отак буде правильніше сказати. Тобто він акцентує увагу на те, що властиве нашій мові і що властиве тій мові. Отже, що властиве нашій мові? У нас ем, на професійні інші аналогічні до них назви українська мова широко використовує відповідні формальні закінчення жіночого роду. Тобто він стверджує про, ну, про те, що українська мова, от, чи утворюється фемінітив в українській мові. У нас утворюється він товариш, вона товаришка, він приятель, вона приятелька, на відміну від російської мови. Так, але, людоньки, ми з вами плавненько підійшли до тисяча дев'ятсот тридцять третього року. А що було такого страшного для нас з вами в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, крім Голодомора? Ще й нам, бачите, хто, переписали наш правопис. А чому переписали? Ну, тому що вже на той час відбулася, ну, можна сказати, чергова колонізація наших земель, нашого народу. І тому Ну, росіяни могли це зробити, мали право це зробити. Ну, не, не те, що мали право, а членів правописної комісії, ті, що в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році укладали правопис український, їх просто всіх арештували або знищили, або довели до самогубства. І переписали правопис. І в цьому переписаному правописі тисяча дев'ятсот тридцять третього року, люди, було зроблено сто двадцять шість правок. Це дуже багато, сто двадцять шість правок. Це візьміть будь-що, візьміть якийсь документ, візьміть якийсь, якийсь статут, будь-що візьміть і зробіть там сто двадцять шість правок. І подивіться потім на оригінал і на те, в чому ви зробили правки. І ви зрозумієте, що зробили з нашим правописом. Ну, ось що зробили з нашим правописом. Да? Підібрала я таке зображення, дуже воно мені подобається. Що це були за правки? У нас украли літеру Г. Чому? Бо в російській мові не було, і з Г у нас в абетці було більше літер, ніж в росіян. У нас забрали кличний відмінок. Чому? Тому що в російській мові шість відмінків, а у нас сім. Нащо вам сьомий відмінок не потрібен. І однією із заборон була і заборона на творення фемінітивів. Розібралися. І от з тисяча дев'ятсот тридцять третього року ми з вами маємо те, що маємо. Я вам пояснюю, звідки ноги ростуть у наших вчителів, зрозуміли? Вихователів, фахівців, спеціалістів. Ось ми з вами отримали такі дипломи магістра, спеціаліста. Потім, от явно жіночка у нас іде Наталія, а здобула кваліфікацію менеджера. Тут диплом кандидата. Це знайшла я прийнята на посаду, от прийнята то вона ж жінка, правильно, але на посаду вихователя. Зрозуміли ви, чого вихователя, а не виховательки, чому вчителя, а не вчительки, чому кандидата, а не кандидатки з тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Тоді, коли в українській мові прекрасно утворюються фемінітиви, і вихователька, і лікарка, і вчителька. Прекрасно утворюється. І чому би було, наприклад, в дипломах особам жіночої статі не писати е, здобула кваліфікацію вчительки? Можна ж би було писати? Можна було. Або кандидатки наук. Можна було офіційно писати? Можна було. Або е, посада старшої викладачки. Можна було? Можна було. Але не пишуть. Але, ну, що з позитивного, що ми йдемо в тому напрямі, в якому потрібно. Це вже непогано.
Отже, правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року вніс такі зміни, але ці зміни варіативні, коли допускається правописна варіантність. Хочете, подобається вам фемінітиви, використовуйте в своєму мовленні фемінітиви, не подобаються вам фемінітиви, не використовуйте. Говоріть, що ви вчитель Петренко Тетяна Федорівна, та? Вчитель. Говоріть так, якщо поки що допускається варіативність. Фемінітиви у нас творяться за допомогою суфіксів к, иця, иня, еса. Це найпоширеніші суфікси. І розглянемо приклади творення. Вона акторка, перукарка, лікарка, вихователька. Подивіться, як органічно, природно творяться фемінітиви. І перукарка, і вихователька, і акторка. Це суфікс ки, суфікс иця додається, коли ми з вами використовуємо суфікс иця, тоді, коли у нього є суфікс икник. Зрозуміли? Коли він монтажник, вона монтажниця, він художник, вона художниця, однокласник, однокласниця, одногрупник, одногрупниця. І е, суфікс иня рідко вживаний, їх небагато таких слів. Богиня, герцогиня, княгиня, кравчиня, рабиня, грекиня, їх небагато всього таких слів. Суфікс еса, так само це суфікс іншомовного походження, він не поширений в українській мові. Поетеса, стюардеса, принцеса, баронеса, патронеса, віконтеса. Ось такі небагато таких слів. Далі підібрала я вам матеріал, це матеріал не мій, це матеріал із мереж, та, із інтернету. Отже, пропоную вам проаналізувати. Жовтим я підкреслила фемінітиви, прочитаймо їх. Авторка, бібліотекарка, ветеринарка, власниця, експертка, письменниця, секретарка, депутатка, господиня, друкарка, кравчиня, лікарка, стюардеса, співачка, учасниця, юристка. І я думаю, ви зі мною погодитесь, що ці фемінітиви не ріжуть нам слух, що ці фемінітиви сприймаються нами природно. Да? А червоним я підкреслила ті, які сприймаються дещо згрубіло нами. Ну, от критикиня, міністерка, фізикиня, членкиня. В чому справа? Чому одні сприймаються нормально, а другі сприймаються ненормально? Справа в тому, що тут дві причини, чому деякі фемінітиви сприймаються нами нормально, природньо, вже й не ріжуть слух. По-перше, слово або е, запозичили в мову давно вже, дуже давно, або і на е, основі назви чоловіка утворилася, вже виникла природним шляхом назва на позначення жінки.
А інші пізніше прийшли в мову, тому що не всти... просто не встигла виникнути така назва. Або оцю соціальну роль здебільшого грала жінка. Тобто, якщо ми з вами будемо говорити про перукарку, про секретарку, про бібліотекарку, то зрозуміло, що здебільшого ці посади посідають жінки. Зрозуміли ви? А от критикиня, міністерка, членкиня, воно так трішечки, знаєте, грубенько звучить. Ну, я не знаю, як вам, але я ще не звикла до них, до таких. Ну, а є, наприклад, ось такі, що я думаю, що вони не приживуться ніколи. Оце генетикиня, воно звучить дуже грубо, а в мові взагалі є тенденція до спрощення. Мова хоче все спростити, українська мова, що тільки можна. І генетикиню прийнять, я не думаю, що вона колись прийме таке слово. Далі я вам підібрала слова, від яких не творяться фемінітиви. Ну, от він електрик, вона електричка, але це слово має абсолютно інше значення, електричка. Він вівчар, вона вівчарка. Це слово так само має інше значення. Да? Він матрос, вона матроска, так само слово, це абсолютно фемінітиви, просто не утворюється від слова матрос. Він пілот, вона пілотка, але пілотка – це головний убір. Хоча, люденьки, я вам скажу, в часи Другої світової війни було дуже багато жінок-пілотів, я би назвала їх пілотесами. І я не можу, ну, зрозуміти, чому би не, ну, чому не унормували слово пілотеса, тоді, коли стюардеса є. Я думаю, що можна було би унормувати слово пілотеса, але його нема в словниках, я перевіряла, немає такого. Можливо, ще один варіант, чому не унормували, не ввели в літературну мову, ну, тому що хотіли приховати це явище. Тому що якщо є слово, то зрозуміло, що є, що називати цим словом. Далі йдемо. Він солдат, вона солдатка. Солдатка є слово, але з другим значенням. Або дружина солдата, або вдова солдата. Але слово солдат зараз уже витісняється, зараз є сучасніше слово, утворене іншим способом словотвору. Тут уже будемо говорити про субстантивацію, коли він військовий, а вона військова. Тут уже утворюється в українській мові фемінітив. Він скарбник, вона скарбниця, так само не утворюється. Він столяр, вона столярка, не утворюється. Він косар, вона косарка, це машина для косіння. Він різник, вона різниця. Різниця – це не схожість, відмінність у чомусь. Якщо ви проаналізуєте оці всі слова, від яких не творяться фемінітиви, Це і столяр, і різник, і косар. Що їх об'єднує? Це все важка фізична праця, яку жінка не могла виконувати фізично. Ось вам відповідь на питання, чому не утворились фемінітиви. Чому не утворилися фемінітиви від слова матрос? Ну, ви знаєте, що жінок на кораблі не пускали, бо це була прикмета, що це до нещастя. Ну, в принципі, якщо уявити, що на кораблі там сто чи двісті чоловіків і пустити туди одну чи дві жінки, зрозуміло, що це буде нещастя. Тому жінок просто не пускали на кораблі. Чому не утворилось фемінітив від слова вівчар? Вівчар так само важка фізична праця. Вівчар – це не пастух. Пастух живе дома, ночує дома, а вівчар збирає навесні, в березні збирає отари і йде в полонини. Да, як ми можемо читати про Іванка в «Тінях забутих предків». І людина дома не живе сім-вісім місяців. Тобто жінка фізично не могла виконувати таку важку працю, плюс треба враховувати ще, що це дика природа була, і звірі ж були, тварини були, і змії, і вовки, і ведмеді. Чому не утворився фемінітив від цього слова, я не знаю, чесно кажу. Тобто він грибник, той, хто збирає гриби. Чому жінка не могла збирати гриби, не знаю, але фемінітив не утворюється. Він бігун, вона бігунка, це назва хвороби, але це слово так само неактивне в українській мові. У нас зараз швидше ми скажемо легкоатлет, а до легкоатлета утворюється фемінітив легкоатлетка. Отже, від фаху або роду занять, від яких не утворюються фемінітиви, це генерал, орач, фотограф, кочегар, хірург, прокурор, політик. І ми з вами виявили причини, чому не утворюються фемінітиви. Перша – це важка фізична праця. І ще одна причина є, ну чому не утворився, наприклад, фемінітив від слова політик або прокурор? А де ви бачили жінку-прокурора, і де ви бачили, якщо говорити про дев'ятнадцяте століття, та й двадцяте століття не дуже пускали жінок в політику. Про що генерала, де ви бачили жінку-генерала або ас, гід? Про що це говорить, люденьки? Про патріархальне суспільство, тому що чоловіки посідали найкраще такі посади, най-, найвпливовіші посади. Так. Заступник, капітан, так само жінки не могли бути, посол, не могла бути жінка-посол, да, не утворилася. Е, приємно, що в українській мові до слова в'язень не утворюється фемінітив. В російській тюрма, тюремщик, тюремщиця утворюється, в українській в'язень, Сидів у в'язниці, а фемінітив не утворюється. Про що це свідчить? Або жінки, ну, не порушували норми і закони, да, або це було не так часто, що не виникло навіть слово таке. Так, далі я підібрала вам слова, коли ми називаємо тільки жінку, тобто так, а тут навпаки не утворюються назви на позначення його, е, мускулинні такі, да, якщо феміна – це жінка, а мускулинні назви – це чоловічі. Е, покоївка, е, няня, нянька, ну і жартівливо я вам підібрала усатий нянь, ну ви розумієте, що це жарт. Бонна, бонна так само вихователька, та сама нянька, світилка, сиділка і, на жаль, ось такі покритка. Покритка, ви знаєте, що українці засуджували це явище, але слово виникло в українській мові. Настільки засуджували, що навіть вигонили з дому. Да? Це нам і Шевченко описав в Катерині, і в «Сердешній Оксані» ми можемо це прочитати, да, як батьки вигонили своїх дітей з дому, тому що це був такий неприпустимий крок. Але от про що нам говорить, що засуджувало це суспільство, це явище у жінок, а у чоловіків ніяким чином не засуджувало. Навіть виникла така приказка «на козаку нема знаку». Да? Це говорить все про патріархальне суспільство. Далі, повитуха з повитуха, тут він з повитун не міг бути, тут зрозуміло, що це специфічний фах, тільки жінка могла це виконувати. Берегиня, дівчата, берегиня роду, берегиня будинку, жіночого роду, берегиня вона. Е, русалка вона, він не міг бути русалок. Ще цікаво, мені вдалося знайти, коли я проаналізувала назви міфічних істот. От вони чітко розрізняються, або це особи чоловічої статі, ангел, лісовик, домовик, водяник, привід, або це особи жіночої статі, мавка, нявка, русалка, мара. Чому так виникло в мові, я ще не знаю, ну це цікаво, я думаю, тема цікава з цим працювати. Фурія вона. Але ви бачите, назви на позначення, наприклад, він бог, вона богиня, виникає, да, таке фемінітив. Е, ну, повія, на жаль, жінка, що займається проституцією, але ви знаєте, що і чоловіки теж є такі, що продаються за гроші, але слово специфічного не виникло. Ну, це вказує на те, що явище не поширене. Е, і закінчимо ми з вами на, все ж таки на назві жіночого роду зірка. І цією назвою жіночого роду називають і чоловіків зірок. Бачите, і чоловіків зірок. Люденьки, з приводу з того, нормативно чи ненормативно вживання фемінітивів в сучасній мові, що стосується усного мовлення, тут ви можете говорити, як вам подобається, бо в правописі прописано чітко. Ви маєте право називати себе і вчителем, і вчителькою, і викладачем, і викладачкою, і кандидатом, і кандидаткою, доцентом, доценткою, да, як вам подобається.
Але якщо говорити про офіційно-ділове мовлення, тобто про документацію, то тут я би радила бути обережними, тому що у нас, ну, у мене, наприклад, є документація, і я там йду як вчитель, кандидат, є трудова книжка, в якій записано, що я старший викладач, розумієте? І якщо я в заяві раптом напишу від старшої викладачки, то тут можуть уже бути невідповідність. Скажуть, що ага, що за викладачка, якщо такої немає. Але я думаю, що загалом українське суспільство рухається в тому напрямі, в якому треба, і що з часом українці ну, повернуться до своїх традицій, повернуться до своїх звичаїв, і у нас будуть називати жінку все ж таки жіночою назвою. Я вам вдячна за увагу. Всього найкращого.